Минулої ночі мої задобрювання домового якось не вразили, тому давайте спробуємо цієї ночі. Але на цей раз я таки покладу молоко, тому що те, що сталося просто з цукеркою, мене трохи лякає, ніби він розізлився. А можливо, цьому є якесь логічне пояснення, але я принаймні його поки що для себе не знаходжу. Взагалі, мені тільки що здалося, що я чула якісь кроки, або я навіть не знаю, ніби шорохи в тому кутку. Зараз їх немає. На годиннику, до речі, 3 година ночі. Всі вже сплять. Пам'ятаєте, я вам вчора казала, що корочка, вона буває просто або дивиться в один куток дуже довго, або спить зі мною, а потім різко починає тікати, ніби налякана. Так от, сьогодні вона навіть не прийшла в мою кімнату, хоча зазвичай вона в ній спала. А після того випадку з цукеркою вона навіть не зайшла сьогодні до мене. Я знову чую звуки з того кутка. Зараз я підійду ближче і просто дам вам послухати це.